Всім привіт! Мене звати Каспер. У сьогоднішньому відео ми з хлопцями трохи розкажемо вам про українські тютюни чотири двадцять Light та Аравак. Так, привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт, Марк.
Привіт.
Так, сьогодні у нас на огляді чотири двадцять. І дивіться, оце пиріг з корицею, а це легка лінійка від чотири двадцять. Який смак, не пам'ятаєте?
Ананас, банан, ківі.
Тропічний мікс. Тропічний мікс.
Це, це, це тропічний мікс, так?
Тропічний смузі.
Опа. Да, да.
Cinnamon па, cinnamon pie. <laughs> Нормально на українському.
Пиріг.
Момпа.
Який, який?
Коричний пиріг.
Крінж.
Худший випуск.
Що, давайте куштувати вже, напевно.
Да.
Знімаємо ковпачки. Так. Ну, що ти можеш сказати, Марк?
Поки треба ще трошки догріти. Не зовсім відчуваю повний смак. Через пару тяг, я думаю.
Що ви можете сказати, Лучано?
Зараз, зараз.
Це, це...
Аравак.
Це Аравак, так. Але перед початком хочу вам трохи розповісти про бренд. Аравак – легкий тютюн, родом із Домініканської республіки, який з'явився у дві тисячі шістнадцятому році. Як сировина використовується тютюновий лист Вірджинія з натуральними ароматизаторами та цукровим сиропом. На даний момент виробництво під наглядом технологів компанії розгорнули в Україні, і за дуже короткий термін Аравак зарекомендував себе як один з найкращих тютюнів українського виробництва. Тютюн активно веде свою маркетинг-стратегію та доповнює смакову палітру. Тільки за останні півроку вийшло вісім нових смаків. На момент публікації відео палітра смаків налічує двадцять п'ять ароматів. Є як стандартні смаки, так і незвичайні. дев'яносто відсотків тютюню – це моносмаки, що дуже добре підходить для міксів. Сінабон.
Сінабон.
Сінабончик.
Ну, сама перша тяга, найперша, вона була дуже насичена. Я відчував прям солодкий смак, корицю.
Mm.
Мені подобаються табаки, які дуже насичені, тому що я ще не дуже досвідчений кальянщик.
Mm.
А аравак такий, прям навіть трохи приторний, можливо, для більш досвідчених кальянщиків, але мені таке подобається, такий солодкий, дуже солодкий смак, чудово відчувається кориця.
Mm. Тобто подобається, так?
Так, мені, мені подобається, я б таке покурив, тому що я курю легкі табаки.
Ну він, дивись, Аравак – це сегмент з такого легкого тире, тире середнього. Ну, дивлячись, як забивати, на якій чаші. Ну, а ти такого мила не відчуваєш?
Чого?
Мило, миль, мильності. От є, наприклад, чотири двадцять, він такий, типу, прям супер насичений, але немає цього мила.
Ну,
А я, наприклад, коли курю Аравак, я відчуваю дуже мильний присмак. Тебе нема такого?
ну є якесь Така солодка нотка чогось такого
Ну, тобто, як, ну, як, ти не можеш казати, як є, може ти це...
трошки ненатурального.
Я
Ну, погоджуся з Лукою. Мені більше подобається Аравак. Більш насичений, більш е, з часом не так швидко він втрачає свій смак. Тому, ну, мені завжди було приємніше курити Аравак, чим чотири двадцять.
Тютюн чотири двадцять з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році. Вперше представив свій продукт на кальянній жарі в Києві, після чого став досить популярним серед любителів кальянів. Лінійка чотири двадцять – легкий тютюн від українського виробника. Він створений на основі тютюнового листа вищого гатунку Вірджинія. Гідний конкурент таким відомим виробникам, як Щербет або Даїм. Після покуру чотири двадцять ви можете про них забути. Безпечний склад тютюну включає якісні натуральні європейські ароматизатори, тютюн та чистий гліцерин. Завдяки цьому чотири двадцять Light має насичений яскравий смак та густий дим під час куріння. Тютюн чотири двадцять Light має високу жаростійкість. Стійкий до дії високих температур, тому дуже добре підходить для міксів з більш міцними тютюнами. Лист добре просочений сиропом. При відкритті банки відчувається сильний аромат, але під час куріння все добре. Відчувається приємний смак без хімічного присмаку.
Ну, конкретно легколінійки.
чотири двадцять хочу сказати, що він після того, як ми його вже покурили, він почав віддавати якимось ладаном, якимось церковним ладаном.
Угу. Ладно, ну.
Так, після того, вже як дим випускаю, відчувається саме смак ананасу. Але зараз, ну, такий прям привкус ладану є. Тому мені більше подобається Аравак.
Ну, дивіться, а тоді хотів би ще задати питання, я на, на скількох вуглях взагалі потрібно курити, завжди курять, чи можна його якось міцнішим трохи зробити, якщо, наприклад, на чотирьох курити, чи на якісь там, ну, я не знаю, якісь модифікації з нього зробити.
Ну, на мою думку, потрібно курити обидва ці табаки на трьох вугіллях, на трьох шматочках, тому що, ну, взагалі, як би я забивав ці табаки, я розкурював би їх на чотирьох, грів би на чотирьох вуглях, як навчив мене е, мій колега Бако.
Угу.
Він навчив мене гріти на чотирьох е, шматочках, а вже подавати та курити на трьох.
Опа. Ну, мені здається, навіть для чотири двадцять три було б занадто. Мені здається, на, на двох вугіллях він би курився дуже довго і тримав би смак. Але, наприклад, той же самий Аравак, якщо його курити на трьох, то він скільки по, по часу буде куритися? Ну, ну, плюс-мінус.
Ну, до півгодини можна.
Ну, півгодини це, типу, він буде тримати смак, і чи, чи, чи в нього буде за півгодини смак, так?
Так, так. Так. Через півгодини смак буде вже не такий насичений, але е, більше, ніж у чотири двадцять. Міцності вже, звичайно, не буде. Але якщо оновлювати вугілля, залишити три, можливо, навіть два вугля і буде класно. Я курив його там впродовж часу, і от перших тридцять хвилин були дуже насиченими, чого я не можу сказати про чотири двадцять.
Ну, тобто, наприклад, якщо його покурити на трьох вугіллях, наприклад, тридцять-сорок хвилин і потім ще замінити на, на два нових вугільця, то він ще буде все нормально почувати.
Так, так.
Е, так, дивіться, вже ми покурили їх десь хвилин двадцять п'ять-тридцять. Що, що ви можете, хлопці, сказати?
А на смак він не передає смак.
Фу.
Аравак, на мою думку, набагато краще. Він виграє.
Ну, тобто, якщо, якщо б дали рейт від одного до десяти, скільки б ти оцінив?
Аравак на сім.
На сім. Він же тобі дуже сподобався, чому сім?
Ну, сім.
Ну, то я чому? Чому саме сім?
Ну, тому що він трошки приторнуватий, і смак кориці, саме кориця, не відчувається на сто відсотків. А чотири двадцять я би поставив, ну, п'ятірку ближче до четвірки. п'ять з мінус.
п'ять з мінусом, так?
п'ять з мінус, так.
Підтримуйте українські, до речі, донайте З С У. Нам це дуже потрібно, ми теж цим займаємось. Крінж.
Худший випуск.